Перед тим як почати, запрошую вас до своєї телеграм-спільноти, де зібралися найвідданіші мої підписники. Там ми спілкуємось на різні життєві теми, а також вони отримують першими інформацію про створення нових відео. Посилання буде в закріпленому коментарі. А якщо цікавитесь кей-поп індустрією, а ще краще входити до фандому Monstiez, запрошую на інший телеграм-канал, який я веду дуже активно. Нових відео не було доволі довго, тож я маю нагадати, що це все ще канал під назвою БЕЙШОУ, і прямо зараз ви дивитесь п'ять відносно найгірших епізодів Beyblade Вибух другий сезон, на думку глядачів. Що ж, поїхали. Бейблейд Вибух, другий сезон, двадцять друга серія, Blast Genius, Заклинач ураганів. Оце так назва. Короткий опис подій. Рантаро, Волт та Кузо одягнені як клоуни, під час зйомок якогось дешевого фільму по черзі грають із Джошуа. Кузо програв ще в минулому епізоді, тому настав час Рантара. Хоч хтось у нього вірить, я ні, але йому вдається одного разу вибити опонента за межі рингу. І в цей момент спрацьовує правило, хто перший вибиває, той програє, і тому друга битва закінчується так, як мала закінчитися. Далі все йде по тупорилому сценарію фільму, а на перерві Джошуа роздає автографи, а Волту і іншим навіть не дали пообідати. Далі тупа сцена, ще тупа, і нарешті мав би грати Волт із Джошуа, але його місце зайняв Вакія і програв. Ну, як фінал нам показують, що Джошуа працює на команду Теодора, там де Фрі, а не Червоноок, якщо що. Епізод оцінили у вісім цілих дві десятих з десяти, і це прям супер результат, але порівняно з іншими епізодами сезону низька оцінка. Запитаєте, чому так сталося? Причина у Джошуа, що багатьох бісить, а ще через тупий фільм, що знімають протягом всієї серії. Бейблейд Вибух, другий сезон, п'ятнадцята серія, Гасем Повітряний блейдер. Короткий опис подій. Сайлас програв у поєдинку з козулею на ім'я Гасем, а отже команда опонента має на один бал більше. Нам показують передісторію Гасема, як його запросив Артур у команду та подарував Бейгоруду. Оскільки козуля обожнює махати своїми брудними та вонючими ногами, Волт не вигадав нічого краще, як повторити це. Між іншим, це якимсь дивом допомогло перемогти Артура.
Далі виходить якийсь ноунейм, а тому настає зоряний час Рантаро, і він перемагає. Далі Волт програє Гасему, і оскільки Сайлас аналізував зі сторони цей поєдинок, йому вдалося взяти реванш і забезпечити команді перемогу. Козуля в розпачі, а Кріс повідомляє команді, що вони змогли потрапити до світової ліги. Отже, епізод має вісім цілих одну десяту з десяти. Чому так? Все через ноги, що протягом серії нам тикали в обличчя. І не надто цікавого Гасема, та й посередні битви. Бейблейд Вибух, другий сезон, двадцять четверта серія, Світова ліга, початок змагань. Короткий сюжет. Джошуа легко перемагає ноунеймів, але бажає влаштувати поєдинок з Фрі. До нього приїжджає сестра та запропонувала свою допомогу у цьому. Вони слідкують за Фрі, що одним поглядом лякає тигра, але, помітивши переслідувачів, тікає. Після довгої біганини вони обидва опиняються на даху. Домовившись про поєдинок, вони стрибають з парашутом. По-моєму, вже серія доволі дивна, але окей. Фрі запускає Фафнір рукою і легко змушує Дженіуса покинути межі рингу. Делахоя говорить, щоб той наступного разу намагався перемогти і уходить. А тим часом починається світовий командний турнір, де Волт має зіграти з Ноунеймом. Серія отримала сім цілих дев'ять десятих з десяти. Чому? Тому що вона про Джошуа просто дуже дивна і не має абсолютно жодної нормальної битви. Бейблейд Вибух, другий сезон, восьма серія, перший матч сезону, Європейська ліга. Починається все з Кузо, що слідкує за Бісісол, але випадково його птах краде Валькірію. За ним женеться Волт, після чого вони знайомляться і дізнаються, що являються майбутніми опонентами. Оскільки Кузо – це циркач, вони з Волтом вирішили поваляти дурня. У день поєдинку Теодор переконує Фрі приєднатися до своєї команди, адже Бісісол приречені. Він поки не відповідає, натомість виходить на поєдинок з Ноунеймом, і хтось взагалі здивований такому результату. Далі Кузо проти Волта. У першій битві була нічия, але коли циркач, я зараз не про Волта, змінює функцію Бея на атаку, він змушує Валькірію вибухнути. Епізод отримав сім цілих вісім десятих з десяти. Я не до кінця розумію чому. Так, він дивний, але нічим не гірший за попередній.
Бейблейд Вибух, другий сезон, одинадцята серія, бі сі Сол, розділена команда. Починається все з того, що Фрі, приєднавшись до команди Теодора, знайомиться з новою обстановкою. Шу питає, чому він покинув минулу команду, але той не відповідає. Тим часом бі сі Сол якимось дивом програють цим Петрикам. У команді панує погана атмосфера, і в ході цього становиться найстрашніше – якийсь ноунейм покидає команду. І хоча глядачам абсолютно чхати на це, сценаристи намагаються змусити нас жаліти його. Сайлас тим часом у пошуку нової команди. бі сі Сол знову програють ноунеймам, після чого Сайлас все ж повертається до них. Епізод отримав сім цілих шість десятих з десяти, а я б поставив йому п'ять із десяти, адже бачити, як Волт, що в попередньому сезоні майже переміг Луї, програє без шансів блейдерам без обличчя імені, крінжово. До того ж ми знову не бачили битви, а натомість нам намагалися нав'язати жалість до цього ноунейма. Що ж, таке відео у мене вийшло, трішки оновлене та спрощене. Якщо ви думаєте, що я весь час між відео бив байдики, то ні. Я тим часом запустив новий YouTube канал з українськими субтитрами до шоу та влогів улюбленого кей-поп гурту, а також з недавніх пір почав робити там інформаційно-розважальні відео. Ну а ви були на каналі БЕЙШОУ, ще побачимося.
Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 that's a come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 come.